Сторінка 70. Параграф 24. Писемність, релігія та мистецтво давнього Єгипту. Писемність. Для того, щоб зберігати і передавати знання про світ, єгипетські жерці розробили власну систему письма. Вона була ієрогліфічною, тобто складалася з багатьох знаків, малюнків. Такі малюнки могли позначати як цілі слова, так і склади або окремі приголосні звуки. Ієрогліфічні тексти наносили на стіни храмів і гробниць, а також на різні предмети. Пізніше для повсякденних потреб єгиптяни винайшли два види спрощеного письма – ієратичне та демотичне. Релігія. Давні єгиптяни вірили в багатьох богів. Кожне місто або певна місцевість, а також представники різних професій мали своїх богів-покровителів, богинь-покровительок. На їхню честь зводили храми, вшановували пишні святкування, робили пожертви. До богів зверталися, щоб отримати захист від природних сил і неврожаїв, за якими слідували голод і хвороби. Найшанованішими єгипетськими богами та богинями були Осіріс, Ісіда, Ра, Тот, Хатор, Гор. Давні єгиптяни вірили, що після смерті на них чекає інше життя. Потойбічний світ вони уявляли схожий на той, що їх оточував. На їхню думку, там теж потрібно було їсти, пити, працювати тощо. Люди приділяли велику увагу підготовці до потойбічного життя. По-перше, для цього тіло померлого мало залишатися неушкодженим. Його зберігали завдяки муміфікації, бальзамуванню. По-друге, важливим було саме поховання. Лише фараони й найзаможніша знать могли збудувати для себе та своєї сім'ї гробниці, до яких клали всі предмети, які могли їм знадобитися – меблі, одяг, прикраси, їжі тощо. Більшість цих поховань була пограбована ще в давні часи. Прості люди зазвичай ховали померлих у ямах, викопаних у пустелі. Мистецтво. Мистецтво давнього Єгипту залишалося незмінним протягом тисячоліть. Єгиптяни зводили величезні гробниці для фараонів і храми для богів і богинь. Храмові стіни прикрашали розписами та рельєфами, які потім теж розфарбовували. Єгипетські ремісники виробляли численні повсякденні товари, меблі та витончені прикраси із цінних порід дерева, слонової кістки, золота, бірюзи та інших матеріалів. Цікаво знати, давні єгиптяни були дуже забобонними. Вони зверталися до жерців, щоб отримати передбачення майбутнього, захист від злих духів. Була поширена віра у віщі сни. Тисячі років єгиптяни поклонялися різним богам, доки фараон Аменхотеп IV не наказав усій країні молитися лише одному божеству – богу сонця Атону. Усі незгодні зазнавали переслідувань. Фараон навіть змінив ім'я на Ехнатон, бажаний для Атона. Після його смерті в Давньому Єгипті повернулися до поклоніння старим богам. Причина смерті Ехнатона та місце його поховання невідомі. Перша піраміда, збудована за наказом фараона Джосера, була цегляною. Надалі піраміди будували з тесаного каменю, вапняку та обкладали вапняковими плитами. До наших днів збереглося близько 80 єгипетських пірамід. Найбільшими і найвідомішими з них є піраміди фараонів Хеопса, Хефрена та Менкуара. Вони були збудовані в третьому тисячолітті до нашої ери поблизу сучасного міста Каїр. Давні єгиптяни пов'язували різних тварин із божествами. Священними вважали бегемотів, ібісів, котів та інших. Імовірно, котів приручили саме в Давньому Єгипті. Вони полювали на мишей, що нищили зерно, та отруйних змій. Коти були й домашніми улюбленцями. Коли кіт помирав, на знак скорби вся сім'я голила брови. Богиня Баст із головою кішки була покровителькою жінок і материнства.